Юлія Павловська – перша пацієнтка Коростенської центральної міської лікарні, якій зробили операцію на хребті за допомогою сучасного апарату «Сі-дуга». Результатом лікарі та пацієнтка задоволені.
Операція пройшла чудово, так що буду бігати, сказали.
У грудні минулого року ми розповідали, що до роботи готується нова рентгенопераційна із сучасним обладнанням, де планується проведення операцій у напрямках урології, травматології та нейрохірургії. І ось процес запущений.
Пацієнтка поступила з травмою хребта, конкретно з переломом третього поперекового хребця. Це був вибуховий перелом. Їй було показано проведення транспедикулярної фіксації під контролем рентгену Сі-дуги з електронно-оптичним перетворювачем. Операція була проведена успішно. Завдяки таким оперативним втручанням значно скорочується реабілітаційний період в таких пацієнтів, виключаються всі можливі ускладнення при таких переломах. Після таких операцій пацієнти на другий день починають сідати, вставати, ходити. Ну, тобто це дуже значно скорочує період виздоровлення при таких патологіях, таких переломах.
Поява сучасного обладнання в лікарні, такого як Сі-дуга, – вимога часу, говорять медики. Сьогодні пацієнтам не потрібно їхати в обласний центр чи столицю, аби отримати необхідні медичні послуги. Коростенська центральна міська лікарня з кожним днем осучаснюється та набуває нового вигляду, бо пріоритетом роботи є здоров'я людей.
Ми не стоїмо на місці, бо прогрес неминучий, без розвитку лікарня буде деградувати. Тому ми кожен короткий термін робимо кроки вперед і розвиваємося в плані еволюційному. І на сьогодні ви бачите, що ми зробили поки по травматології. Ну і ми сьогодні звертаємося до всіх, ми готові високопрофесійну допомогу надавати. Не треба нам сьогодні зарубіжні клініки, це робиться тут, на місці, в Коростені, в центральній міській лікарні. Раді вам допомогти і повернути людям здоров'я.
Компактний багатофункціональний рентгенівський апарат із Сі-дугою відповідає сучасним хірургічним потребам та стане у нагоді багатьом вузькопрофільним лікарям, наголосив Віталій Дідківський.
По-перше, це проводяться всі операції і на шийному відділі, і на грудному, і на поперековому відділі хребта. Також можуть проводити травматологи на цьому обладнанні свої операції. І проводяться там певний вид оперативних втручань в урології і в хірургії.
Вже найближчим часом буде проведено чергову операцію за допомогою апарату Сі-дуга, зазначають медики.